Всіх вітаю на каналі. Сьогодні в нас субота. Виїхав на Буг.
Виїхав з ночівлею, взяв свою половинку, взяв човен. Ось такий Буг. Це Четвертенівці. Але з лівої сторони Бугу. Ось такі краєвиди. Буду пробувати і на боковий кивок, і типа на фідера. Хотів зробити тріаду. Хотів ще брати спінінг з собою на хижака, але то вже було б занадто. На всі снасті водночас ловити, то риболовлі не буде. Взяли з собою щось пожаримо, якусь картоплю, м'ясо, сало. Ось такі чудові місця. Хто дивився моє відео, ось там, де камні, я там рибалив. Там Буг іде, і він там має заворот, таке коліно таке. І ось там за тим коліном я рибалив. Хто дивився мої попередні відео, он та дорога, де колись спускався теж на відео. Це розказував, що це колись було пасовисько. Це вже все позаростало. Місце чудове. Там було ще одне, ми туди проїхали, але там вже сімейна пара теж зайняла. Зараз потихеньку будемо складатися. Це з хорошого. Подивіться, який наш людський менталітет. Це кацапський. Дивіться, як ми вміємо відпочивати. Я в шоці. Мішки поназбирували. То візьми, вкинь той мішок, вивези. Зараз будемо все. Взяли з собою, завжди возю мусорні мішки. Зараз позбираємо цей мусор. Будемо розкладатися. А тепер дивіться, що робиться в машині. Вроді би й машина велика, а місця мало. Ну, більше речей тут займає те, що для відпочинку багато. Таке якесь одіяло, спальники, сковорідки, каструлі. Більше займає місце, так, займають такі речі. Все, зараз вигружаємося, розкладаємося і будемо пробувати рибалити. Так що всім приємного перегляду. Так, вигрузились з машини. Це тут що харчі.
Зараз витягую човна. А це все, що для риболовлі. Я ж завжди говорю, якби їхав би, да, на один боковий кивок, то цих речей було б набагато менше. А так і фідера, буду пробувати дружину навчити рибалити. І буду запливати, пробувати на боковий кивок. Вночі хочу попробувати. Може, й буде ловитися. Все, я зараз лодку витягую, складаю, накачую. Далі включуся. Так. Човен на воді. Перший раз в новому році. Нарешті. Думав поїхати на СОП судака, але до 10-го, це ж водосховище, до 10-го ще заборона. Так що вирішили їхати на Південний Буг. Все, човен на воді. Зараз замішую прикормку. Ось дивіться, зібрали мішок мусору після свиней. Тут тепер чистенько. Будемо їхати, заберемо з собою. Будь ласка, прибирайте після себе. Не будьте москалями. Все, я зараз мішаю прикормку. Закормлюємося, потім попливу на човні. Ось там є лілії за цими очеретами. І закормлюся там. Потім попробую підпливу туди на боковий кивочок. Половинка вже моя обирає картоплю. Я зараз сковорідку її виставлю. Потихеньку речей стає менше. Вже щось в човні. Так щось. Тут ось мої типа фідера. Зараз мішаю прикормку, закормлюся по тій самій кліпсі, де рибалив в себе в місті. Так що далі включуся. Так, замішую прикормку. Вдома наварив пшона. Корицею спробую. Наварив гороху. Запарив макухи. І ось часник карась. Флагмановський, кирилівський бисквіт тут залишився в мене. Слива.
І ось меласа є, кріль. Бо прикормка, вон, карась часник є. Минулий раз пробував часник, а зараз вляю крильовий. Меласи. Короче, замішуємо. Починається та процедура, яку не люблю. Закормлюємося. Таке вийшло густеньке. Зараз половину сюди на фідера викину, а половину попливу, закормлюся на боковий кивок. Так, ну що ж, кожен раз треба руку сюди. Ну що ж, бомбимо. Перший пішов, правда, трошки дерево мішає. Ну нічого. Так, перший бомба полетіла. Так, проміряв дно. Я і так знаю, що глибина йде з того берега. А сюди десь до половини десь йде, тут вже йде на мілину. Так що я закормлююся десь якраз на виході із глибини на мілину. Так, що, ще закормлюся і попливу. Точки закормлю на боковий кивок. Там один писав у коментарі минулу риболовлю, що я два відра прикорму закинув. Написав, а чому не 8 відер? Я йому відповів, що інколи треба рибу кормити, не тільки годувати, тобто ловити. А інколи рибу треба й годувати. Чи два відра, чи відро. Мені не шкода. Може, хтось прийде на те місце після мене, там, де я два відра кинув, і наловить, спіймає рибу. Так що кормлюсь далі. Там ще хлопці з піщанки, вітання піщанці.
Питали, де можна в наших краях тут на дикому бузі порибалити. Я вже вам, хлопці, пізніше скину локацію. Скоріш за все, щоб вам легше було шукати і ви заїжджати будете з Тульчина, то я вам скину на водосховище. Ось 10 числа вже буде завершення нерестової заборони. Я вам скину, там є чудові дуже місця. Половину викидав. Зараз попливу на боковий кивок. Закормлюсь. Так, друзі, закормлюсь. Перша точка є, от там, де пінопласт. Ставлю мітку, щоб що вночі запливати, фонариком посвітив і ти знаєш, де ти закормлювався. Пінопласт, маленький грузик. І жилка. Ще зо дві, зо три точки. Попробую туди більш ближче до русла. Закормлюся і випливу вже, вийду на берег, позакидаю вже фідера. Це, друзі, закормився. Три точки. Доста. Подивіться, яка це краса. Як це приємно випливти на човні. Це просто кайф. Це просто кайф. Закормив три точки. Одна там в березі, там десь пів метра глибини. Другу точку ось тут. Тут десь сантиметрів 70-80. І одну точку ось там далі, де протока між ліліями, а трошки правіше, вон де ті кущі очерету чи зілля. А там уже глибина метр 10. Три точки мені стане, тому що ще фідера. Фідера взяв, тому що їхав свою половинку, якби відпочивати. Але ж моя риболовля — це боковий кивочок. Попробуємо вийти вночі, вийду на ці точки на боковий. Будемо пробувати.
Так що гребу до берега, там машина стоїть. Зараз закину фідера і дружині розпалю багаття. Тому що вже хоче жарити якесь м'ясо, картоплю. Все, далі включимося. Так, розкочегарив, дрова сирі, звісно. Вже хочу розпалити багаття. Та ще раз замішати прикормку, але таку, що без кукурузів, без гороху, щоб пружину забивати. А все розгорається. Думав ще підпалити. Дров заготовив. А, все горить. Все чудово. Все, зараз замішаю. Патики стоять, ждуть. Все, мішаюся, закидаюсь. І будемо пробувати. Подивіться, яка це краса. Дика річечка. Словами не передати. Сама ліпша реабілітація. Ось у дружини набрав прищепок. Сміється. Позабирав в неї шнурка прищепки. А чим його закривати? Ось взяв, склав, прищепкою пристібнув. І все, не висипеться на пружину, дивіться. Ух, так медом пре і часником і крильом всім разом. Все, забиваємо пружини, одіваємо хробачки, пробуємо. Так, позакидав. Сталося чекати клювання. Так, ось такі смаколики. М'яско з картопелькою вже дожарюється. Зараз ще грибочки мають бути і цибулька. А на природі воно все смачне. Поки що тиша. Цей крайній закинув хробак і свою наживочку з попапчиком. Тут аніс макух, два попапа. І тут два хробака, попап, теж пружинка. Кавун чи пружина. Поки що мовчить. Нічого. Чекаємо. Зараз за 10 п'ята вечора.
Короче, до вечора треба чекати. У мене вся надія на боковий кивок. Вечором буду пробувати. А це так закинув, щоб біля дружини бути, біля багаття. Може щось допомогти, дров рубати. Такий відпочинок. Хоч і нема клювання, все одно настрій чудовий. На природі є на природі. Так, тут уже грибочки, цибулька. Я бачу, що це для двох мало буде. Просто супер. Слина вже котиться. Це ось такі смаколики. Зараз будемо смакувати. Одне, що тільки вилки не взяли. Будемо, як японці, їсти паличками. Так що хто їсть, всім смачного. Відколи я закинув фідера, жодного клювання. Одного витягнув крайнього, думаю, подивлюся, що там. Пружина забита прикормкою. Хробаки всі на місці, як вчепив два пучки, так і є, попап на місці. Наче тут риби зовсім немає. Ну, надія на вечір і ніч. Ох, друзі. Ох, друзі. Ось, друзі, він. Фух. Накінець-то, фух. Дочекався я. Моя наживочка спрацювала. Так ніжно брав же ж. Капець. Оце красунчик. Фух. Це просто супер. Тихо, тихо. Тихо. Зараз ми його достанемо.
Звідси вже можна перепливати. Зараз я заберу. Ох, дивіться, це лапоть. Супер. Це можна ще підкормитися і потихеньку. Аж на третій точці. Є ось такий, ух. На кінець-то. Сонечко заходить, так хорошо стає. Прохладно. Так жарило днем. Я вже думав, що моя наживка не працює чомусь. Але ні. Якщо карась є, він її бере. Карась, сазан, він її бере обов'язково. Так він 15 посидів, в одній точці нема. Чуть кинув прикорму і переплив на другу точку. Фідера мовчать зовсім. Може, вночі буде щось. Очерет ходуном ходить. І вся риба ось в ліліях, в очереті. Вночі може й вийти на фідера, може й ловитися. Вся в очереті. Сазани тут. І сазан чують вже нерест. Що, пробуємо? Ах, зійшов, паскуда. Уф, буває. Ні, треба пливти. А, вдіватися, бо заїдають. Все, зараз фонарі цепляємо, запливаємо по новій. І на фідер щось сидить. Ні, сиділо.
Ні. Може.
Ні, сидить.
Ну, диви, який. О, диви, який.
Опа. Це не наша риба.
Ні, це що?
Козьол. <laughs> Це щось є. Вроді би.
Щось є, бо щось туго йде.
О!
Йо.
Плітка чи що?
Ви таке бачили? Розіп'ялася, як два гачки заковтнула.
Ну, сюди.
Плітка, дивіться. Це вже жадне.
Угу.
Ось, друзі, нічний, тільки опустив. Поки настроював світло. Поки настроював світло. Ось і нічний карась. Опа. Ось такий. Так. Поки настроював світло, в моменті клюнув. Хтось мені в коментарях раніше писав, що вночі треба спати, риба не ловить. Як бачите, ловиться. Поїхали далі.
А це ж що таке? О, червонопірка чи що? Червонопірка. Навіщо ти мені, ну, потрібно? Ай-яй-яй. Да. Червонопірка. Йди додому. Ось він, друзі, знову є карась. Нічний. Іди сюди. Ось такий. Супер. Сюди. Ось нірку. Супер. Ловим далі.